Рій збірка, рій за мною поряд шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Ходом руш. Рій. На місці. Стій. Ліворуч. Право рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Козацький спецназ!
Наше гасло.
За кожен клапоть рідної землі, за честь, за волю, за народ. Ми пройдемо усі бої, не лишивши суму і незгод.
До середини глянь. Пане виховник, рій козацький спецназ до участі в конкурсі «Впоряд» готовий. Ройовий Олександр Тюрик.
Починь!
Спочинь! Рій, розхід! Рій, збірка! Рій, в одну лаву шикуйсь! До правого рівняйсь! Струнко! Починь! Рій! Ліворуч! Ліворуч! Обернись! Праворуч! Обернись! Праворуч! До правого рівняйсь! Струнко! Починь! Рій до двох підлічи!
Друга. Відлік завершено.
Рій у дволаву шикуйсь! Рій вправо зімкнись! До правого рівняйсь! Струнко! Починь! Рій вліво розімкнись! Рій в одну лаву шикуйсь! До правого рівняйсь! Струнко! Починь! Рій до правого рівняйсь! Струнко! На місці ходом руш! Рій! Стій! Починь! Рій у дволаву шикуйсь! Рій праворуч зімкнись! Рівняйсь! Струнко! Ходом руш!
Струнко! Рій, вправо глянь! Вільно! Рій, пісню заспівай!
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Вільно! Рій на місці! Стій! Рій, розхід!